Які в тебе погляди і думки, то так ти й будеш жити. Тобто, якщо в тебе ясні, світлі, здорові погляди, то тоді ти будеш у світлі. А це означає, будеш орієнтуватися в ситуації і ніколи за безглуздих обманщиків не проголосуєш, наприклад, на виборах. Будеш знати, якою ти дорогою йдеш, і ніколи не будеш обманюватися. Будеш знати, що то означає виховувати дітей, що означає будувати здорові стосунки всередині сім'ї, що означає молитися. Багато чого стане на твоєму шляху зрозуміло. І будеш впізнавати людей, не будемо, не будуть вони тебе обманювати. Мовляв, вони такі страшно побожні, а хочуть лише тебе обдурити. Все залежить від наших поглядів, дорогі сестри і браття, щоби вони були здорові.